Вечір середи десятого вересня команда журналістів ТВі підбиває підсумки дня. Доброго вам вечора. Україна розпочала облаштовувати інженерні загородження та фортифікаційні системи на кордоні з Росією. Про це повідомляють у прес-центрі АТО. Передусім, для реалізації проекту «Стіна» буде створено шістдесят кілометрів вибухостійкого загородження. Це близько півтори тисячі кілометрів траншей, понад вісім тисяч окопів для техніки, понад чотири тисячі бліндажів. А поки з одного боку будують, з іншого руйнують. Через злочинні діяння терористів майже знищено інфраструктуру Донбасу. Бойовики продовжують щодня обстрілювати міста і села на сході.
Незважаючи на відносне затишшя в зоні АТО, російсько-терористичні війська знов проявили активність. Грубо порушили умови перемир'я, повідомляє прес-центр АТО. Масований обстріл з градів зафіксували очевидці в Донецьку. Відеозапис знято в районі Бірюзова. Залпи граду орієнтовно були спрямовані в бік аеропорту. Там, повідомляють очевидці, бої поновилися. Чути було вибухи і у Київському та Куйбишевському районах міста.
Разом з тим зафіксовано шість обстрілів позицій блокпостів, що утримуються нашими військовими. Зокрема, з застосуванням артилерії були обстріляні позиції піхотинців в районі населених пунктів Староласка, Піски, Авдіївка та аеродрому Донецьк. Двічі з застосуванням установок Б М двадцять один «Град» та артилерії було обстріляно позиції сил АТО неподалік населеного пункту Тоненьке. В свою чергу Збройні сили України продовжують дотримуватись домовленостей про припинення вогню.
Під звуки пострілів та розриви снарядів минула ще одна ніч перемир'я і у Макіївці. У тамтешній міськраді повідомляють, залпи і стрілянину у місті підконтрольному бойовикам чути щодня. п'ятдесят трансформаторних підстанцій нині знеструмлено. Пасажирський транспорт працює в обмеженому режимі, а воду абонентам подають по вісім годин на добу. Усього на Донбасі повністю зруйновано понад тридцять лікарень, сімнадцять пошкоджені, але продовжують діяти. У відповідь на ситуацію, що склалася, у Всесвітній організації охорони здоров'я готують до постачання медичні засоби, призначені трьомстам сорока тисячам людей. Це, зокрема, ліки, вакцини, хірургічні матеріали і медичне обладнання. Терористи продовжують нищити інфраструктуру Донбасу і під час перемир'я. Зокрема, у Донецьку затопили шахти Моспінська, Жовтнева і Трудівська і активно розкрадають копальні та заводи.
Внаслідок руйнування терористами інфраструктури Донецької залізниці до підприємств припинено постачання сировини. Через це запасів залізної руди і коксу на них вистачить на два-три дні.
З шахт в районах населеного пункту Ровеньки та Свердловськ Луганської області терористи вивозять вугілля вантажними автомобілями.
У котлі під Іловайськом полягли щонайменше двісті наших військових, повідомив генпрокурор України Віталій Ярема. Хто винен у цих смертях, розслідує військова прокуратура. На допити викликають усе вище керівництво Збройних сил. Свої свідчення вже дають начальник Генерального штабу Віктор Муженко та Петро Литвин, командувач військ Південного оперативного командування.
Чи це були об'єктивні обставини в результаті агресії російської, яку ми не очікували, чи це були прорахунки керівників військових підрозділів. Зараз військові прокурори, в тому числі головний військовий прокурор, знаходиться в Дніпропетровську, вони викликають на допит керівників цих секторів.
Коли говорили про Іловайськ, насправді найбільша небезпека була в Луганську. Ви б чули про це? Ви знаєте, що більша частина російських збройних сил військових саме пішла на Луганськ. І ще саме по карті Путіна, по тому сценарію, за три дні вони мали, мали практично витіснити українські збройні сили з території Донецької і Луганської областей. Але тому, що преса саме піднімає питання, саме тому, що багато у нас є представників, які приходять, приїздять на війну з планшетами, з мобільними телефонами, і саме інформація йде та, яка негативно впливає на ці процеси, ми і мали деякі речі, які, ну, сталися.
Анастасія Бобкова, ТВі.
Про обороноздатність держави говорили на розширеному засіданні Кабміну. У ньому взяли участь президент, спікер парламенту, а також губернатори. Президент Порошенко заявив, законопроект про особливий статус окремих районів Донецької та Луганської областей до Ради внесуть уже наступного тижня. Також глава держави вважає за необхідне проведення місцевих виборів на Донбасі. Подробиці знає Христина Гавриш.
На Східному фронті таки є зміни, попри те, що постріли досі лунають на Донбасі, переконує президент Петро Порошенко. Росія вивела сімдесят відсотків своїх військ з нашої території.
Повномасштабні бойові дії, я відповідально хочу на цьому наголосити, з п'ятого вересня з вісімнадцятої години не ведуться. На жаль, цього не можна е, побачити по екранам більшості телеканалів, але я можу сказати, обстановка на фронті кардинально змінилася.
Крім того, підписаний у Мінську документ про мир звільнив з полону вже сімсот наших бранців. Ще п'ятсот отримають волю до кінця цього тижня, пообіцяв президент. У списку обміну полоненими є і українська льотчиця Надія Савченко, яку утримують в СІЗО та інкримінують причетність до вбивства російських журналістів.
Савченко, Микола Карп'юк, Сенцов – всі наші громадяни. В списках на тих громадян України, Які мають бути повернуті як ті, що були або викрадені, або незаконно утримувані, або
Україна ж не платила за такий мир жодного клаптика території, наголосив президент і розтлумачив підписаний документ про припинення вогню. Ні про яку федералізацію Донбасу мова не йде. Окупованим районам Донецької та Луганської областей, щоправда, нададуть тимчасовий спеціальний статус. Наступного тижня до Ради внесуть відповідний законопроект.
Зараз іде війна за незалежність України, не більше, ні менше, за існування нашої держави. І ми нікому не здамо ані е, питання суверенного устрою нашої держави, ані питання незалежності, ані питання територіальної цілісності.
Однак, чи довго дотримуватиметься Росія бодай такого неспокійного перемир'я, ніхто не знає. Саме тому Україна не зволікає і використовує цей час для посилення обороноздатності нашої держави. Президент не виключає, що невдовзі таки доведеться запровадити особливий режим в місцевостях, прилеглих до зони АТО.
Я буду відвертим, я не можу сказати, напевно, один Господь знає, як довго буде тривати режим припинення вогню. Я можу лише запевнити вас, що українська влада спільно буде робити все можливе для того, щоб зберегти мир.
Перемир'я – це, <clears throat> звичайно, питання політичне. Як для військового, як для міністра оборони, хочеш миру, готуйся до війни. Тобто для нас перемир'я – це тільки перегрупування, це посилення позицій, це укріплення позицій, тих позицій, звідки може піти на нас наступ. Щоб ви зрозуміли, для нас перемир'я – це тільки для того, щоб ми посилились.
Тим часом прем'єр Арсеній Яценюк каже, на порядку денному вже нині стоїть докорінна реформа нашого військового управління.
Військова організація України є не що інше, як пострадянське Міністерство оборони. Без радикальних змін в системі туди можна ще десятки мільярдів відправити, і толку не буде ніякого.
Уже за зачиненими дверима обговорювали і спорудження мурів на кордоні з Росією. Президент наполіг, це мають бути сучасні оборонні укріплення. Сьогодні ж Петро Порошенко наблизив і введення українських санкцій проти Росії та підписав відповідний закон. Христина Гавриш, Антон Деркач, ТВі.
І тему дня обговоримо з гостем студії. Це Костянтин Матейченко, командир батальйону «Артемівськ». Доброго вам вечора.
Добре.
А скажіть, будь ласка, сьогодні всі говорять про цей особливий статус на сході України. Що взагалі він собою передбачає? Що це таке?
Вы знаете, что оно будет из себя представлять, э, ну, скажем так, можно прогнозировать, можно планировать. Ну, я думаю, будет самым правильным набраться терпения и подождать. Мы буквально на следующей неделе это увидим и на бумаге, в каком выгляде оно будет, и фактически мы это увидим. Э,
Ну, яким ви, можливо, бачите цей особливий статус цих областей?
Вы знаете, сейчас сложилась ситуация, ну, определенная такая, ну, как говорится, патовая ситуация, или как в шахматах называют, цугцванг, да, любой ход, и, скажем так, ухудшает позицию шахматной партии. Э, До этого была антитеррористическая операция. До этого действия, скажем так, наших силовиков, это я непосредственно при этом участвовал, но я считаю, были правильными. Я знаю одно, что буквально вот те полтора-два месяца назад в Горловке вот эти ополченцы, в кавычках, да, ходили в одной руке автомат, а в другой сумка с гражданской формой одежды. В случае чего они понимали, быстренько переоделись, мы не при делах. То есть вот уже было вот-вот на грани. Но с вот этим Иловайском, с вот этим вводом регулярных войск России уже антитеррористическая операция четко переросла в войсковую. И здесь две, абсолютно две разные вещи. Я как профессиональный военный, скажем так, учился, вы знаете, ну, есть аксиома при ведении боевых действий. Это минимум один к трем. Чтобы наступать, надо иметь перевес. Ну, это так, знаете, банально, утрированно, вот так вот, знаете, как вот просто так вот сказать, да, один к трем, один к пяти и так далее. Ну, чтобы понимали, вот по боевому уставу, я еще учился в Советском Союзе, э, допустим, на, наступление мотострелковый батальон имеет в наступлении сто метров, линия наступления, вернее, фронт наступления, в обороне километр, сами понимаете. Так вот, вот такого реального перевеса сил именно в войсковой операции сейчас нет ни у той, ни у той стороны. И сейчас сложилась ситуация, когда...
Ви маєте на увазі не в Росії, ні у нас?
Так точно. По крайней мере, на сегодняшний день вот э, такого перевеса, где обеспечивает четко э, успех наступления, скажем так, нет.
А як же ж заява Путіна про те, що він за два тижні готовий взяти не тільки Київ?
Вы знаете, идет разговор, допустим, один к трем, один к пяти, это при банальном, как говорится, противостоянии двух сторон. Но включаются сюда факторы, есть неожиданности, фактор какого-то рельефа местности или что-либо и так далее. Поэтому, когда он говорил о двух неделях в Киеве, вы знаете, я как человек военный понимал, что в принципе, в принципе это возможно, учитывая фактор неожиданности. Никто ж не ожидал, и все были уверены, что Россия э, в открытую так не пойдет. Когда мы сейчас это видим, да, уже прошло время. То, что вот он говорит, ну, слава богу, время уже прошло. По крайней мере, сужу по себе. Вот уже вот такого фактора неожиданности уже нет. И вот такого блицкрига, ну, я больше чем уверен, что уже не получится даже у России с их перевесом войск.
Дай Бог, скажіть, будь ласка, от котрий місяць вже говорять про а, перекриття кордону, про Арсеній Яценюк говорить про проект «Стіна». Наскільки він дійсно потрібен і яким чином він допоможе нашим військовим, якщо він дійсно буде успішно запроваджений?
Понимаете, проект Кордона, лично в моем понимании, это хоть какая-то определенность.
Очень, очень часто бывает, пугает больше всего какая-то неопределенность. И мирное население, и даже нас, силовиков, э, что, что завтра будет, какое движение будет, как говорится, как будет колебаться фронт, туда или сюда. Вот. Сейчас я, вот, как житель Донбасса, я коренной. Я одно скажу, девяносто процентов жителей Донбасса уже просто, ну, уже ни за кого. Они просто хотят прекратить войну. Понимаете, каждый день гибнут люди. Ладно, там военные, мы взяли в руки оружие, на это шли, мы готовы. Но когда гибнут, как там статистика в Донецке, каждый час погибает один человек. Где это было видно? Это вроде бы мирная жизнь. Поэтому сейчас, может быть, установление вот этого кордона, границы, это, ну, элемент какой-то уже определенности, какая бы она ни была. Плохая или хорошая, это уже пусть политики разбираются. Но хоть какая-то определенность, хоть мало-мальски успокоиться и банально не будут гибнуть люди. Вы знаете, когда вот говорят, там сотни тысяч едут, э, груз двести в Россию, но там же тоже люди. Пусть даже, э, скажем так, наш противник, но я, насколько я знаю, я общаюсь среди военных, даже на стороне российских войск, те же военные российские, они шли не захватывать Украину, они шли на учения, они шли непонятно куда и как и так далее. Поэтому,
Що їх обманули?
конечно. В том-то и вопрос, что когда по связи связываются и российские офицеры говорят, ну мы же ждем фашистов, мы ждем Бандеру. А оказывается, э, общаются друг с другом по разные стороны, как говорится, баррикад, те, которые на одной партии четыре года военного училища вместе отучились. Вот в чем вопрос. И даже россияне начинают прозревать от того, куда их втянули. Поэтому вот эта определенность, вот это вот, скажем так, э, как один политик сказал, давайте повоюем, но уже не оружием, а уровнем жизни.
Ну, от дивіться, от політики зараз говорять про те, що е, треба дійсно вводити певний особливий статус. Так можливо, якщо е, дійсно створити, е, побудувати нормальний кордон, можливо, і не потрібно жодного особливого статусу, все і так вирішиться.
Понимаете, я насколько понимаю, что данные вот эти районы оккупированы, оккупированы, они будут в составе Украины. То есть не может быть в одном государстве одна и та же территория, той же одной области жить по одним и тем же законам. Если они оккупированы, если там, скажем так, ну, свое мышление, там пусть у этих великих правителей, то может быть какой-то особливый статус, ну, скажем так, пусть какой они сейчас хотят. Время пройдет, сами люди, извините, их подымут и вынесут, когда они поймут, что жить так невозможно.
Так вам не здається, що цей особливий статус, він, напевно, перший крок до а, від'єднання цих територій, певних територій у майбутньому?
Вы знаете, если четко для себя определить, что ни о какой, э, скажем так, нарушении целостности, от, ну, скажем, отсоединении этих территорий не идется речь, то можно рассматривать разные варианты. Если вы говорите, что это первый шаг, шаг только тогда, когда есть какое-то направление. Но когда четко поставить, что нет никакого направления, Украина – это единое государство, весь Донбасс – это Украина, пусть на данный переходной момент, пожалуйста, где-то в чем-то, пусть это будет особливый статус, то я не думаю, что это там шаг на разделение страны. Нет, ни в коем случае.
Добре, і останнє запитання: відновлення Донбасу – це мільярди гривень. Взагалі, як ви думаєте, українські бізнесмени готові вкладати гроші в ці території в майбутньому, коли все заспокоїться?
Вы знаете, зрительно я могу такое сравнение провести. Когда вот сухая трава, вот она стоит, поле, да, или там, грубо говоря, там, да, склон какой-то, и эта сухая трава, вот она стоит, и пожар случается, она выгорает. Вы знаете, молодая зеленая трава, она растет как на глазах. Поэтому я больше чем уверен, иногда даже страшно задумываться о том, как восстанавливать Донбасс. А я лично больше чем уверен, что он восстановится намного быстрее, чем мы даже ожидаем и думаем.
За скільки?
Ну, я так не могу, я не экономист, не строитель и так далее.
Орієнтовно.
Все. Но вы знаете, если, дай бог, наступит, наступит мир, наступит все абсолютное взаимопонимание, то лет через пять мы увидим Донбасс в новом, как говорится, ракурсе, с новыми, скажем так, проектами, как говорится, какими-то там строительными там, сооружениями, развязками и так далее. И будем вспоминать об, этой, об этом страшном сне, об этом бреде, в котором мы живем. Ну, не в плане того, что вот хорошо, что так получилось, что у нас все хорошо. Но, я еще раз подчеркиваю, строить заново намного легче и проще, чем что-либо переделывать. Поэтому э, очень быстро восстановится Донбасс. Дай бог, чтобы только наступил мир.
Дякую, дай Бог, щоб так і дійсно було. Нагадаю, тему дня ми обговорювали з Костянтином Матейченко, це командир батальйону «Артемівськ». З фронту до Ради. За інсайдерською інформацією каналу ТВі, майже дев'яносто відсотків українських політичних сил прагнуть долучити до виборів популярних громадських активістів і бійців з АТО. Фахівці кажуть, так політики намагаються підняти свій статус довіри, оскільки нині активісти на хорошому рахунку у суспільства.
Що на минулих виборах до парламенту лідери партій віддавали перші місця у своїх списках відомим журналістам, спортсменам та артистам, то нині у фаворі учасники АТО й активісти Майдану. Так, приміром, батальйон «Айдар» уже активно обирає кандидатів. Там, кажуть, наразі неважливо під чиїм ім'ям, головне потрапити до Верховної Ради, а потім і сформувати чесну опозицію.
Це буде дійсно чесна, патріотична е, опозиція в Верховній Раді, яка не за кошти буде там голосувати ті чи інші законопроекти, а буде відстоювати дійсно інтереси своїх виборців. Зараз дуже багато є пропозицій, да? Дуже багато партій. Це є «Удар», це є «Свобода», це є «Батьківщина», це є партія президента, так інші партії. Тобто кожен зрозумів, що людина, яка варта чогось своїми вчинками, вона може десь, люди е, дають довіру цій людині, і якимсь чином е, вже починають давати е, довіру якійсь партії.
На вибори кличуть практично всі, підтверджують і у батальйоні «Азов». І хоча потрапити до списків там поки не поспішають, можливої участі у виборах не виключають теж.
Є окрема тактична задача – це утримання Маріуполя, для того, щоб він залишився українським містом.
Для цього батальйон потребує розширення, потребує військової техніки, потребує амуніції і так далі. Командування батальйону робитиме все для того, щоб забезпечити виконання цих поставлених задач. Якщо е, участь в виборах сприятиме цьому, то е, прийматимуться відповідні рішення.
Тим часом політологи вже роблять прогнози і навіть називають імена тих, хто уже цієї осени може виступати з головної трибуни країни.
Прізвища тут відомі. Семен Семенченко, командир Донбас Матейченко, командир іншого батальйону. Є вже один із бійців батальйону Донбас Кушнір де в партії «Самопоміч» на цих виборах. Тобто, да, сотник Парасюк, може, він не командир батальйону, але там ротний. Так що тут вибір є. І я думаю, що ці люди можуть стати депутатами Верховної Ради майбутнього скликання.
Фахівці вважають, якщо нова кров з фронту наповнить Раду хоча б на десять відсотків, то у парламенті відбудуться радикальні зміни. Кажуть, у них зовсім інша модель відповідальності. Відтак дрібних компромісів не буде. Незалежно від якої політичної групи будуть заведені в парламент фронтовики, вони сформують свою міжфракційну групу, яка у багатьох ситуаціях буде діяти консолідовано, незалежно від позиції тої чи іншої фракції.
Фронтове братство, воно, воно може бути, ну, скажімо так, не надто вишуканим в плані політичної стилістики, але дуже жорстко націленим на результат.
Експерти переконані, вже незабаром у лавах провідних партій ми побачимо прізвища генералів, комбатів, рядових бійців та активних учасників Майдану. Так, зокрема, у списку Народного фронту вже з'явились прізвища активістів Тетяни Чорновол, військового експерта Дмитра Тимчука та козака Михайла Гаврилюка. Аліна Ніколаєва, Андрій Радіч, ТВі.
В Україні з'явився новий фронт «Народний». Саме таку назву має новостворена політична партія. На парламентські вибори її поведе прем'єр Арсеній Яценюк. Він очолив політраду. Керувати центральним штабом доручив спікеру парламенту Олександру Турчинову. У лавах партії когорта урядовців і комбати добровольчих батальйонів. Як формувався Народний фронт, знає Ксенія Веркалець. Вона повернулася зі з'їзду партії. Подробиці далі.
Перед початком з'їзду на ганку будинку вчителя гамірно присутні перешіптуються, хто поведе новостворену політсилу у велику політику і ввійде у виборчий список партії. Головні дійові особи тримають інтригу і язика за зубами. Політичні секрети перед початком офіційної частини не видають, лише інтригують.
А ви зараз все почуєте. Ми так само запрошені Ви все дізнаєтеся.
Ну, давайте спочатку проведемо з'їзд, а потім я відповім на всі ці питання, тому що в мене теж багато питань.
Воюватимуть із зовнішнім агресором, п'ятою колоною та агентами Кремля. Повернуть Україні Крим, відвоюють Донбас та проведуть Україну в Є С. Видає подальші плани голова парламенту. Народний фронт об'єднав активістів з Майдану та бійців зі сходу України. Так описує свою команду Арсеній Яценюк.
Ми об'єднали тих людей, які здатні далі боротися. Немає сумнівів, що цією командою ми підемо далі і пройдемо все.
Від виступів до регламенту делегати одностайні. Політраду очолить прем'єр. До її складу взяли нардепів Кириленка та Гриневич, радника міністра внутрішніх справ Тетяну Чорновіл і екс-секретаря ер ен бе о Андрія Парубія. Центральний штаб на себе взяв спікер Турчинов. Також сформували військову раду. Тут комбати чи не всіх добровольчих батальйонів та один з головних інформаторів ЗМІ з передової керівник інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Невже військові проміняють шеврони на депутатські мандати, роз'яснює Арсен Аваков.
Так как военные, военнослужащие не могут быть э, членами политических партий, но и не могут стоять в стороне от политического процесса, который сейчас идет, потому что военный и политический процесс – это один процесс, то мы создали при Народном фронте военную раду, в которую вошли все те, кто имеет отношение к, к прямой обороне нашей страны.
Самі комбати кажуть, ідеологія політсили сходиться з їхніми військовими планами.
Але тут люди, яким я довіряю, люди, які мене не зрадили і не зрадили мій батальйон. Наш батальйон Дніпро один. І в складні часи люди, до яких я міг звернутися за допомогою. Тому я тут. Я поки нікуди не йду. Я ні на що не давав згоду. Можливо, все попе... Можливо, все попереду.
Завдання і позиції партії з приводу війни і миру. Вони ці позиції влаштовують повністю і батальйони, і командирів, і мене особисто. Це позиція воювати до кінця.
Під питанням головна політична інтрига, чи розійшлись шляхи Народного фронту з блоком президента. І як дві політсили підуть на вибори – разом чи порізно.
Друзі, запитайте у Порошенка, хто куди йде. Я ще раз хочу сказати, що ми виступаємо за єднання всіх демократичних сил. Двері Народного фронту відкриті. Ми всіх очікуємо. Дякую.
Сьогодні абсолютно публічно, щиро заявили про свою позицію. І ми будемо, і ми прекрасно розуміємо, що це не просто слова, що треба об'єднуватись. І ми готові до об'єднання не тільки з Петром Олексійовичем, але й з іншими здоровими політичними силами.
У секреті й офіційний список партії. Його формування відклали до п'ятнадцятого вересня. Тоді обіцяють визначитися з іменами своїх кандидатів. Ксенія Веркалець, Уляна Дрючкова, Євген Кияшко, Зорян Бень, ТВі.
Санкції проти Росії мають бути запроваджені. Про це сьогодні у Бундестазі заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Разом з тим вона зазначила, що двері для переговорів відкриті і залишаються відкритими. Нагадаємо, питання нових обмежень щодо Росії обговорюють сьогодні у Брюсселі. Там зібралися постійні представники країн Є С. Санкції узгодили ще у понеділок, але в дію вони не вступили. Дипломати заявили, що запровадження нових обмежень залежатимуть від ситуації на сході України. Тим часом підготовку нових санкцій щодо Росії завершують у Сполучених Штатах. Про це заявили в американському держдепартаменті. У Вашингтоні кажуть, свої дії з цього питання США тісно координують з Європейським Союзом. Отже, рішення про запровадження санкцій залежатиме від ситуації на сході нашої держави. За оцінками Вашингтона, зараз перемир'я на Донбасі в цілому зберігається. Нові обмеження, запропоновані Америкою, стосуються фінансового, енергетичного і оборонного секторів російської економіки. Українці вимагають від чеської влади ввести санкції проти Росії. Про це вони заявили біля стін посольства Чехії. Активісти закликали чехів не допустити повторення Мюнхенської угоди і підтримати український народ у конфлікті з агресором. Як відомо, Чехія разом зі Словаччиною, Угорщиною та Кіпром висловила незгоду з рішенням про розширення санкцій проти Росії під час позачергового саміту Євросоюзу.
Це нам здається дивним і образливим. Дивним, тому що Чехія сама пережила дві окупації. Тепер вони підтримують такі самі дії щодо України.
Чеське посольство ми, ну, ми з нього просто починаємо насправді. Далі, мабуть, буде посольство Словаччини, воно тут поруч. Тут на моєму плакаті написано «Чехи, не зрадьте братів українців» чеською мовою. В Україні у нас хочуть відірвати шматок, але тим не менше чомусь посол Чехії дозволяє собі дуже погані висловлювання, говорячи про те, що Україна – це штучна держава, наприклад, що її треба там розподіляти, про те, що він блокує на О Б С Є санкції проти Росії.
вісімнадцять років і два місяці. Стільки найстарішому псу України на ім'я Фантик. Зареєстрували унікального собаку експерти Книги рекордів України. Пса довгожителя бачила і наша Вікторія Тищук.
У звичайній київській багатоповерхівці живе справжній рекордсмен. Пес на ім'я Фантик унікальний, твердять його господарі, адже прожив цілих вісімнадцять років і два місяці. А оскільки у собаки рік за сім, то це означає, що Фантику аж сто двадцять шість собачих років. Хазяйка пса Алла каже, коли тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року дарувала своїй донечці цуценя і не здогадувалася, що виховає довгожителя, але тепер цей секрет знає.
Кохання, виховання і е, Ну що ще, що тварині треба? Погодувати. Але, мабуть, все-таки більше е, кохання до тварини. Ну, не кохання, а любов до тварини, да. Це найголовніше.
Донька Алли, Наталя, притискає до себе трохи постарілого Фантика і згадує, пес завжди був із норовом. До подруг по собачій долі тікав частенько, але коли потрібно було, приходив на допомогу.
Були страшні історії, коли ми спасалися від собак з ним раз. Так. Від собаки Чау-Чау, вона на нас напала. Вмів давати відсіч.
Рекорд собачого довголіття підтвердили і представники Національного реєстру рекордів. Фантику пощастило. Його вік засвідчений у ветеринарному паспорті. Отож, його ім'я красуватиметься у наступному випуску Книги рекордів України.
Мы ждали определенное количество времени, чтобы накопить э, базу тех животных, э, которые есть и в Киеве, и в Украине, и посмотреть, что из этого подтверждено документами. Вот. Фантику повезло, э, то есть после рождения в течение нескольких недель он получил ветеринарный паспорт животного, несколько первых прививок, и вот благополучно э, дожил до сегодняшнего дня, э, восемнадцать лет и два с половиной месяца.
Але прагнути собаці довгожителю є чого. Сподіваємося, Фантик поб'є світовий рекорд тер'єра Макса з Америки, який прожив тридцять один рік і досі прекрасно почувається. Вікторія Тищук, Роман Климчук, ТВі.
Більше новин, сподіваюся, позитивних вже в наступних випусках. Тоді побачимося.